Як дістають цінну інформацію з вашого телефону спецслужби, коли їм це потрібно? Кіберпол, СБУ, НАБУ та інші. Який софт вони використовують? Та які телефони більш-менш захищені в цьому плані? Давайте з вами розбиратись, а ви поки підписуйтесь. Тут про кібербезпеку простими словами. Ну, по-перше, вони фізично повинні отримати ваш телефон. Потім самий простий спосіб отримати доступ вже до вашого телефону — це піднести його до вашого обличчя чи зісканувати відбиток пальцю. І все, він розблокований. А якщо ще Face ID стоїть на розблокування, наприклад, пошти або месенджерів, це взагалі бінго. Тобто спочатку, якщо вам важлива приватність, змініть свій Face ID для розблокування телефону хоча б на пін-код з 6 цифр та встановіть опцію. Наприклад, для iPhone є Erase Data. Після 10 невдалих спроб вводу пін-коду пристрій скидається до заводських налаштувань. Але якщо у вас стоїть нормальний код розблокування, то тоді виникає питання, як витягнути потрібне з телефону. Спецслужби використовують криміналістичний комплекс UFED. Це набір інструментів і програм від компанії Cellebrite, призначений для цифрової криміналістики, тобто збору, аналізу і відновлення даних з мобільних пристроїв. Він відчиняє двері майже до всіх мобільних телефонів і застосунків. Більшість месенджерів WhatsApp, Telegram, Viber, WeChat, Facebook Messenger, Discord, Instagram Direct, TikTok – все зламується. А месенджери Signal, Threema, Session з великими обмеженнями. Вони, як правило, застосовують сильне шифрування, і тому UFED може зчитувати локальні дані, збережені файли, але не завжди розшифровує весь зміст. І то тільки на Android. На iOS в цих месенджерах ще важче дістати будь-які дані. Але щоб дістатися до месенджера, потрібно відкрити двері в сам телефон. І тут є також винятки. UFED може відкривати більшість моделей телефонів, від кнопочних до останніх смартфонів. Але, як правило, UFED не працює з останніми моделями Samsung чи iPhone. Наприклад, на сьогодні це 17-й iPhone або Samsung Galaxy 25. Тому користувачі останніх флагманів завжди мають фору в 7-10 місяців, поки UFED не підбере ключик до них. Apple взагалі постійно закриває усі відомі шляхи фізичного вилучення, а внутрішні процесори роблять шифрування практично непроникним без паролю. Також UFED погано працює зі збірками Graphene на пікселі та Titan. Тож єдиний спосіб отримати дані у флагманських телефонів чи у Graphene, Titan – це якщо власник сам добровільно надасть код для входу в телефон. Ну а взагалі краще не порушуйте закон, і спецслужбам, в принципі, буде все одно на вас. Але це відео записано для того, щоб ви розуміли, що є такі системи. Ну і якщо відео було корисним, з вас лайкосик, розповсюджуйте, зберігайте цей відос. А я вам дякую за перегляд.